Тож всім привіт-привіт! Ми з пані Ксенією дуже раді вас бачити. Як сказав Міша, на найулюбленішому занятті, тому що його проводить неповторна пані Ксенія, яка робить це завжди легко, круто і дуже-дуже активно і бадьоро. Тому, я думаю, варто починати працювати.
Всім привіт, Софійка, як завжди. Зупинись, будь ласочка. Починаємо. Сіли відразу на п'яточки. Сідниці посадили на п'яточки, вирівняли спинку. Зробимо долоньки отако, тільки за спиною. Тобто, отак. Щоб у вас була рівна-рівна спинка. Так, начебто крила зробили собі. Долоньки з'єднали, так. І тягнемо носик догори відразу. Високо-високо тягнемо. Вище, вище. Тепер підборіддя тягнемо, тягнемо. Є. А тепер носиком малюємо коло перед собою. Більше. А ручки тримаємо в інший бік. Тягнемо носик на мене. Ще, ще, ще. Долоньки тримаємо, тримаємо. Тепер друге підборіддя. Штовхаємо потилицю назад. Знову носик на мене. Міша, ручки за спинку. Тримай. Назад. Є. Тепер нахил в один бік, в інший. А ручки тримаємо, спинка рівненька. Повертаємо носик, заглядаємо собі за спину. В один бік, в інший, в один, в інший. Є, молодці. Вирівнюємо ручки в різні боки і малюємо маленьке-маленьке коло. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер коло назад. 1, 2, 3, маленьке, 4, 5, лікті рівні. 7, 8, 9, 10. Тепер коло трохи більше. 1, 2, вперед, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Софія, 7, 8, 9, 10. Чого ми лінуємо? І велике коло. 1, 2, 3, 4, швидше, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і назад. 1, 2, 3, швидше. 6, 7, 8, 9, 10. Зупинили. Зупинили ручки. Тепер лікті по черзі до себе.
До себе, до себе, Катя. До себе, Катеринка. Тепер від себе. Швидше. Ще, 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 ще. Софія, трошки не так. Не отут. Ми не міксер робимо. Ми робимо такий, як начебто вентилятор. Є, встряхнули ручки. Скинули. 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 Замочок. Хвилька. Гарна, гарна хвилька. В інший бік. Вниз. Тягнемо ручки вниз, долоньки на підлогу. Залишили долоньки на підлозі і ми піднімаємо сідниці. Підняли сідниці, а ручки тримаємо. Тримаємо. І будемо зараз стрибати ніжками за ручки вперед. От сюди. Але сідниці на горі. І знову назад. Поїхали. 1, 2, 3, 4. Стрибаємо. 5, 6. Сідниці не опускаємо. Дивіться, дівчата і хлопці. Ось ось стрибок, ось ось назад. Вперед, назад. Сідниці залишаються на горі. Ще 5 разів. 5, 4. Діма, ти чого не стрибаєш? 3, 2, 1. Є, молодці. Молодці, супер. Робимо гарний вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. Супер. Ручки залишили на підлозі. Підняли п'яточки, відірвали. Софійка, я тебе чекаю. Є. І тепер ми, не відриваючи долоньок і носочків, піднімаємо сідниці. Стоїмо. Стоїмо, стоїмо. Молодці. І піднімаємо одну ніжку. Вирівнюємо її наскільки можливо. Змінюємо ніжку, це все на носочках. Змінили друга ніжка. Вирівнюємо наскільки можливо. Є, супер, присіли. І наші улюблені стрибочки, коли ми тримаємо підлогу долоньками, а ніжки кидаємо в різні сторони.
Є, поїхали 10 разів. 10, 9, 8, 7, 6, тримайте, тримайте, 5, молодці, 4, Микола, ти знову на роботі, так? Ще, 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 молодець, молодець, що ти трохи трансформував стрибочки і робиш їх. Є. Молодці, робимо гарний вдих, видих, ще один вдих, видих. Міцно себе обійняли і намагаємось дойти до пальчиків ззаді, за спиною. За спиною намагаємось. Ще, ще, ще. Ще. В кого виходить? В мене не виходить. О, Софіка, ще трошки. А ну поверніться спинкою, щоб я побачила, яка у кого відстань між пальчиками. Ага, бачу. Максим, супер, Максим, тебе ще трошки ти дотягнешся. Міша, бачу. Катерина, ага, Катерина, ти схитрила, ти підняла ручку до шиї, так не можна. О, бачу, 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 хтось дотягнув. Супер, Микола, ти чого не повертаєшся до мене спинкою? Давай, щоб я подивилась. Просто повернись спинкою. Захар, показуєш мені? Перед собою. Ага, ні-ні-ні, ручки перед собою. Так. І повертайся, намагайся пальчики з'єднати. Болять ручки, так? Є. Молодці, супер, стряхнули. Стряхнули. Присіли і робимо вистрибування догори. Поїхали відразу. 1, 2, 3, 4, вище. 5. А тепер вистрибування зірочкою. Ручки і ніжки в різні сторони. Теж знизу. Поїхали. 1, 2, 3. Стрибаємо. 4, 5. Олексій, ага, 6, ще. 7, ще 3 рази. 9. І останній раз. 10. Молодці, відпочиваємо. Робимо вдих, видих, вдих, видих. Так, дивлюсь, що Софійка пішла у берізку. Зробимо також вправу з берізкою. Міша, ти не можеш лягати на підлогу, ти будеш робити трохи по-іншому. Я зараз покажу як. Хто може лягти, той лягає, піднімає ніжки догори.
І намагається носочками доторкнутися підлоги за головою. Доторкнувся і на місце. Доторкнувся і на місце. 10 разів. Ніжки рівні. Міша. Ні, не Міша, Микола, пробач. Микола, ти робиш, значить. Стоїш рівненько, витягуєш ручки і піднімаєш до руки ніжку. До руки ніжку. Так, але рівну, протилежну. Супер, прям до долоньки. Молодець. А всі інші в берізці роблять ніжки за голову. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Є, 10 разів зробили. Бачу, Софія. Міша зробив. А ну давай рівні ніжки. Катерина, бачу. Іван, супер. Діма, бачу. Влад, бачу. Максим, показуй мені, будь ласка. Рівні, рівні. Ага, бачу. Олексій, виходить? Супер. Єгор, бачу ніжки. Микола, ти супер. Є. Тепер ми будемо робити разом з Миколою його вправу. Ручки вперед. І тягнемо протилежну ніжку. Коліна не згинаємо. До долоньки. 1, 2, 3, 4, 5. Треба 10 на кожну ніжку. Поїхали, я дивлюсь на вас. А ручки витягніть вперед, не вбік, а вперед. І тягнемо 1, 2, ручки не рухаються. 3, 4, 5. Молодці! Є. Є, Нестор, Соломійка, молодці. Стоїмо, стоїмо, супер. Соломійка, витягни ручки вперед, будь ласка. Зробив, Нестор? 10 разів на кожну ніжку. Супер. Бачу, що зробили. Микола теж вже зробив, бо він робив раніше. Наступна вправа, ми будемо підіймати коліно до плеча. Ми стоїмо, піднімаємо одне коліно. Поставили, піднімаємо інше. І тепер ми це робимо швидко, а ручки тягнемо вниз. Отак. Одне, інше, одне, інше, одне, інше. Вище, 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 вище. Ще, ще. Хто може максимально високо? І ще 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Відпочиваємо, робимо вдих.
Видих. Ще один вдих. Видих. І наостанок ми зробимо скалолаза. Це робимо планочку. Микола не може зробити планку, тому ти робиш ще раз цю вправу, яку ми тільки що робили. А всі інші, хто може стати, тягнемо лікоть, колінко до плеча. І побігли. Софійка, подивись, будь ласка, уважно. Софія, вбік, вбік, вбік. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, Софія, ні. 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Робимо гарний вдих, затримали подих. І видих. Наче повітряна кулька здувається. Все-все повітря випускаємо. Ще раз вдих. Затримали видих. Все повітря, все. І ще один вдих. І видих. І поаплодували собі. Як ви себе почуваєте? Миколка, бачу, ти тягнеш ручку, що зараз нам пані Ірина допоможе.
Я хотів сказати, що оця вправа
Ага.
це ж гопак настоящий.
Так, але тут треба, я її називаю мавпенятко, тому що колінко треба тягнути більше вбік і вище. І вона начебто мавпенятко або чапля.
Так, Софійка, що хотіла запитати?
Кого ще?
Я хотіла сказати, що та вправа, яку, ну, як ви називаєте мавпенятко, вона дуже смішна.
Вона дуже смішна, але вона дуже корисна.
Так, Діма, тобі яка вправа найбільше сподобалась?
Я хотів сказати, ну, як я сьогодні свого тата розіграв. Я ну, его телефон взял, положил его в кровать, потом папа заходит к нам в комнату, я вот так телефон его ложу в тапок, и потом тапок ставлю возле рюкзака, потом накрываю там другим, беру тапки, высовывает ногу. <laughs> Я говорю, 1 апреля.
Тобі нічого від тата не було за такий розіграш? Адже якщо тато дуже поспішає забрати в нього телефон, то він може розізлитись не на жарт. Так, лисичка Міша, скажи, будь ласка, що хотів запитати?
Мені дуже сподобалося, я взагалі я не лисичка, я собака. Ава, ава.
Так, супер. Ліліаночка, ручку тримаєш.
Я хотіла подякувати за заняття.
Дякую, тобі теж.
Нестор Соломійка, ручку підняли, десь побігли. Ні, вже прибігли. Кажіть.
Я
А.
Клас! Ви не самі займаєтесь, це дуже класно. Молодці, займались дуже-дуже класно. Так, ще у нас Лілічка ручку тримає. Лілічка, що хотіла сказати?
Я ось такі.
Вау, яка в тебе розтяжка крута. Молодець.
Лілічка теж дуже активно і гарно займалася. Єгорчик, а ти що хотів сказати?
Я хотів кое-что показати. Это из Лего Техник.
Ага, круто.
Ну все, тепер у тебе буде час погратися. Ще в нас буде перерва. Нестор підняв руку і знову втік. Нестор!
Нестор
Мой котик тоже делал.
А, клас! Ви не самі були, вас багато було. Круто.
<laughs> Так, питань, здається, вже немає. Давайте відправимо сердечки. Боже, в нас з'явились не тільки зайчики, а ще й котенятка.
А Влад?
Так, Влад, бачу, ручку тягне. А, Влад просто тягне сердечко.
Ні,
<laughs> Влад, кажи, що хотів сказати?
сердечко.
Это спасибо за это занятие. То есть зарядку.
Я не...
Супер. Ну ж, відправляємо всі пані Ксенії сердечка. Я особисто вам відправляю теж сердечко, тому що ви неймовірні молодці. А зараз бажаємо всім гарного, гарного дня, гарного, гарного настрою і прекрасних всіх вихідних. Бувайте, наші любі, до зустрічі на обідню нашу невеличку хвилинку. В середу ми вас, пані Ксенії, чекаємо. Бувайте, наші любі!
Гарного дня!
Вам теж.